Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ситуація в економіці критична. Уряд та Верховна Рада виробляють заходи реагування. Валідатори на приміських та міжміських рейсах обладнання повинні встановити до 1 серпня. В пам'ять про бендерську трагедію Лідія Слівінська спогади про те, як жінки на рівні з чоловіками захищали молоду республіку. 20 років творчості та міжнародної дружби. Ювілейний симпозіум художників «КамАрт» відвідав Кам'янку. Ситуація в економіці критична через вимушену кризу промислових підприємств з січня по травень обсяги виробництва впали на 43%. Про республіканський бюджет сьогодні говорили в адміністрації президента. Вадим Красносельський провів нараду з членами президії уряду та Верховної Ради.
Ввиду ограниченного объема энергоресурса
З причини обмеженого обсягу енергоресурсу із урахуванням витрачання на побутові потреби населення генерацію теплоенергії була відсутня можливість в повному обсязі запустити енергоємні виробництва, що, звичайно ж, негативно вплинуло на динаміку промислового виробництва.
Джерела наповнення бюджету перекриті, поставки газу тривають, але залишаються нестабільними. Виконання соціальних зобов'язань стає все проблематичнішим. Загалом ситуацію заступник голови уряду оцінив як критичну.
также сказываются ограничительные меры республики.
Так само позначаються обмежувальні заходи Республіки Молдова з експорту машинобудівної продукції, силових установок, хімічних виробництв. Та ситуація, яка склалася в економіці в 2025 році, є критичною. Падіння експорту в обсягах від 30 до 40% з урахуванням того, що вся наша економіка в доходах своїх експортна надає колосальний вплив на наших економічних агентів, на доходи населення відповідно, оскільки мова йде про зарплати, ну і, звичайно ж, на податкові джерела формування бюджету.
На зустрічі зазначили, виплачувати зарплати, пенсії та допомоги стає все складніше. Вадим Красносельський закликав виробити заходи реагування. Він зазначив, що тих рішень, які раніше дозволяли утримувати економіку на плаву, недостатньо.
Як розвивається сільське господарство у Придністров'ї, розповіли президенту Красносельському. Напередодні він відвідав Слободзейський район, перевірив поля, урожай і новий молочний цех. Подробиці далі.
Новокотовськ Слободзейського району. Екскурсія для президента. Поле близько 3,5 тисяч гектарів. Вирощують горох, цвітну капусту, брокколі. Все везуть на завод дитячого харчування. У сезон там заморожують 8 тисяч тонн продукції і виготовляють близько 3 мільйонів банок консервів.
Як в цьому році овочі? Сподіваємося, що буде все більш-менш. У нас все під зрошенням, але були весняні заморозки, особливо пізньоквітневі. Ранній горох постраждав, терпимо, прибирання йде.
Ще тут вирощують пшеницю, ячмінь, кукурудзу, соняшник, ріпак. Урожай хороший. Секрет успіху – правильно чергувати культури. А ще нова технологія – не орати землю.
Вот крайняя полоса, если
Крайня смуга – трохи інший соняшник. Це пожежобезпечна зона, вона дискується завжди. Далі вже 5 років заходить тільки комбайн і посівний комплекс і оприскувач. Жодних робіт в полі не проводиться.
Особлива увага якості води.
у нас стоят установки, это
У нас стоять установки, це зворотний осмос, тобто очищена вода, для того, щоб препарати, з якими ми працюємо, працювали на 100%. Вода йде із свердловини. У нас була одна установка, тепер дві.
А це сад у Чобручах. Цього року тут посадили молоду сливу, ще вирощують персик та черешню. Зараз збирають вишню, урожай рекордний. Раніше збирали 9 відер з дерева, зараз 16. Ягоди поїдуть в Румунію, Росію, Македонію.
А как урожай в этом году?
Як урожай цього року? Слава Богу, все добре. Навесні переживали дуже сильно, що померзне, але цього року рекорд зробили.
Село Коротне, поле майже 3 тисячі гектарів. Тут вирощують пшеницю, соняшник, ріпак. Зараз іде будівництво. На схемі майбутній елеватор для зберігання зернових. Обсяг 15 тисяч тонн.
То есть первый в этом году 10 тысяч.
Перший цього року 10 тисяч тонн буде ці 4 банки, щоб забезпечити зберігання повністю нашого зерна, без надання послуг.
Далі президенту показують новий молочний цех у Коротному. Тут випускатимуть кефір, йогурт, сметану, сири. На фермі 360 корів, багато телят. Загалом у Слободзейському районі поля засіяли на 83% пшеницею, ячменем, просом, кукурудзою, горохом, сочевицею і не тільки. Найбільше посадили цукрової кукурудзи – 600 гектарів та зеленого горошку – 330. Сотня під капустою, 60 гектарів томати, така ж площа засіяна цибулею, трохи менше 55 гектарів морква. Є огірки, буряк, солодкий перець, баклажани, гарбузи та кабачки.
Немає валідатора, транспорт на рейс не вийде. Для приміських і міжміських маршрутів терміни продовжили до 1 серпня. Таке рішення ухвалили в уряді. А ось для решти транспорту, а це міські маршрутки і тролейбуси, все без змін. Машину не випустять на лінію без валідатора з 1 липня.
Государство должно
Держава повинна отримувати повноцінні податки. Перевізник повинен бути впевнений, що працює в правовому полі без порушень, а пасажир користуватися своїми правами на перевезення в рамках публічного договору.
Якщо термінал в маршрутці є, але він зламаний або не працює, проїзд для пасажирів, які хочуть розплатитися карткою, повинен бути безкоштовним. До речі, перехід на оплату проїзду безготівково зроблять плавним, щоб водії та пасажири звикли до нововведення. Боржникам відключать світло. Про це говорили в уряді. Йдеться про тих, хто не оплачує комуналку за світло, тепло, воду 4 і більше місяців. Є кілька нюансів. Відключати електрику будуть тільки за рішенням суду. Світло знову підключать тільки після повного погашення і компенсації боргу.
Документ формирует.
Цей документ формує правовий механізм для того, щоб ми більш надійно контролювали платіжну дисципліну і продовжили лінію прийнятих рішень, спрямованих на зниження рівня заборгованості з оплати комунальних послуг. Цей порядок нам дозволить оперативно реагувати на всі випадки тривалих неплатежів і направляти ресурси на підтримку нашої інфраструктури.
Електрику не відключать соціально вразливим, а це багатодітні сім'ї, інваліди першої і другої груп, а також діти-сироти. Обговорення актуальних питань життя республіки. У Верховній Раді пройшла зустріч із президією Громадської палати. Подробиці далі. Зменшення доходів бюджету, енергокриза і зовнішньополітичні виклики – реалії, з якими сьогодні стикається республіка. Громадська палата отримує звернення і скарги громадян. Шляхи вирішення питань шукають у діалозі з органами держвлади.
Сегодня Pridnestrovie живет.
Сьогодні республіка живе в архіскладних умовах. З одного боку, треба забезпечувати виплату усіх соціальних зобов'язань. З іншого боку, якщо ми хочемо, щоб працівник копав, йому потрібно купити лопату. Тобто, окрім соціальних виплат, треба знайти кошти на ресурси та інші витрати для того, щоб і установи, і органи державного та муніципального управління могли здійснювати ті функції, для яких вони створені.
Проблеми політичні та енергетичні не обійшли стороною і економіку республіки.
Мы все прекрасно понимаем, в каких условиях.
Ми всі чудово розуміємо, за яких умов сьогодні доводиться працювати нашим підприємцям. Зруйновано логістичні ланцюжки, є нюанси з валютними ресурсами. Багато питань із кадровим ресурсом. Тому ми чекаємо десь порад, пропозицій, експертної допомоги. Ваш досвід дуже важливий, і ми готові його застосовувати в поточних реаліях.
У сьогоднішніх реаліях держава має всіляко підтримувати бізнес, вважають громадські діячі, озвучили конкретні пропозиції від самих підприємців.
Ставились вопросы об уменьшении
Ставилися питання щодо зменшення кількості перевірок, які мають сприяти не створенню проблем для малого бізнесу, середніх та малих підприємств, а покращенню їхньої роботи. Дійшли висновку, що ці питання справді необхідно вирішувати спільно із президентом, урядом. Є й низка проблем, які потрібно вирішувати законодавчо.
Учасники зустрічі обговорили проблеми селян. Нещодавно за ініціативи громадської палати ліки, що відпускаються без рецепта, почали доставлятися поштою. Тепер мешканцям сіл, де немає аптек, не потрібно їхати до найближчих населених пунктів. Досить оформити замовлення. Попереду вибори 30 листопада в країні єдиний день голосування. Придністровці обиратимуть депутатів до Верховної та місцевих рад, а ще глав адміністрації сіл і селищ. ЦВК на 5 років затвердила склад територіальних виборчих комісій. Вже підрахували, скільки людей голосуватимуть. Це близько 400 тисяч придністровців. Визначили й межі виборчих округів. Всього їх 33 і ще тепер територіальні виборчі комісії можуть проводити засідання онлайн.
Это очень удобный формат, который позволяет
Це дуже зручний формат, який дозволяє економити час, матеріальні ресурси членів виборчкомів.
членов избирательных комиссий. Соответственно, там в этом регламенте будут определены вопросы, по которым они обязаны собираться в очном формате.
Відповідно, у цьому регламенті будуть визначені питання, за якими вони зобов'язані будуть збиратися в очному форматі, у випадках, коли необхідно провести таємне голосування для обрання голови, заступника або секретаря даної комісії, для розгляду питань в реєстрації або у відмові в реєстрації кандидата і для розгляду скарг на порушення виборчих прав громадян.
То есть лично в случаях, когда необходимо провести тайное голосование для рассмотрения вопросов о регистрации либо об отказе в регистрации кандидата и для рассмотрения жалоб на нарушение избирательных прав граждан. В этих четырех случаях территориальная избирательная комиссия города района должна собираться в очном формате.
Ось у цих чотирьох випадках територіальна виборча комісія міста району повинна збиратися в очному форматі.
Склад територіальних виборчкомів скоротиться до 11 осіб. Раніше в ТВК було 13 співробітників. Стане менше й депутатів. Наприклад, для сіл з 3 тисячами виборців буде не більше 13 депутатів сільської ради. А раніше було до 21. Там, де жителів ще менше, обиратимуть лише 11 депутатів. У республіканській клінічній лікарні почесним донорам вручили нагрудні знаки тим, хто здавав кров більше 40 разів. Нагородження до Всесвітнього дня донора його відзначають 14 червня. Кров потрібна для пацієнтів лікарень. У відділенні переливання чекають на добровольців. Подробиці далі.
Владислав Ковальчук – почесний донор. Йому вручили нагрудний знак. Тепер щороку він буде отримувати 1450 рублів. Працівник Молдавської ГРЕС здав кров більше 40 разів. Згадує свій перший візит до центру переливання. Тоді і врятував життя дитини.
Был клич по Молдавской ГРЭС там.
Був клич на молдавський ГРЕС допомогти п'ятирічному хлопчикові. Ми організували поїздку до Кишинева і здали. Сьогодні хлопчик живий, здоровий, ніби все добре з ним.
Почесним донором став і Ігор Крітінін. Працює у столичному лікмістечку. Здає кров що 3 місяці. У чоловіка перша позитивна.
Помогает здоровью, помогает.
Допомагає здоров'ю, допомагає знижувати тиск і самопочуття покращує. Добре і допомагати іншим людям, може, комусь навіть життя врятую.
Шлях донора починається в реєстратурі. З собою паспорт, далі тест на групу крові, аналізи і можна сідати в крісло. Увесь процес займає близько 10 хвилин.
В этом году мы ощущаем дефицит.
Цього року ми відчуваємо дефіцит, як не дивно, другої позитивної групи крові. Це почалося ще з початку року. Я пов'язую це з незначним зниженням донорської активності, оскільки це найпоширеніша група крові. Вона ж найчастіше зустрічається у пацієнтів. При великій витраті відчувається невеликий дефіцит.
Донором можна бути з 18 до 59 років включно, важити не менше 55 кілограмів. Перед здачею крові важливо правильно підготуватися. Наприклад, 2 дні ніякої жирної та шкідливої їжі, виключити алкоголь, пити більше води, перед процедурою поснідати. Хто не встиг, на місці пригостять солодким чаєм і печивом. Донорів чекають в РКЛ у будні з 8 ранку до 12 дня.
Уже за кілька днів ми згадуватимемо одну з найтрагічніших сторінок в історії нашої республіки. Війна 92-го забрала сотні життів захисників. Разом з чоловіками пліч-опліч на захист рідної землі стали й жінки. Героїня наступного сюжету Лідія Слівінська про чорний червень 92-го року знає не з чуток.
В 45-му році празднував в Берліні День перемоги.
Лідія Михайлівна показує світлину свого батька, учасника Ясько-Кишинівської операції. У 45-му році він дійшов до Берліна. Перед тим звільняв Тирасполь від фашистських загарбників. Коли через десятиліття над нашою республікою знову нависла загроза, Лідія Михайлівна не залишилася осторонь. Разом з іншими жінками піднялася на захист республіки.
Бачиш, йдуть. Куди йдуть? Питаєшся, куди? Так і так, йдемо, все, значить йдемо. На площу, значить на площу. Ми ходили на площу, мітинги, ми все время на площі були. Першими ходили і на рейки, ходили ми і блокади везде, ми не пропускали нічого.
Лідія Михайлівна згадує, як вона вдень йшла на роботу, а вночі на рейки. Були погрози, що звільнять з роботи, а вона вистояла. Дуже хотіла, щоб республіка була вільною і незалежною.
І все, і там цілу ніч. Утром йду на роботу. Там часок передрімала в палатки. І все.
19 червня 92-го року, день, який закарбувався в пам'яті Лідії Михайлівни назавжди. У Бендерах жили її сестра з чоловіком. Телефоном вони повідомили, у місті стрілянина. Почалась справжня війна.
А ми сиділи на рейках тут в Тирасполі. І Андреєва говорить, так, бистро рупор, куфайку, і поїхали в Бендери, їдуть опоновці. Дівчата говорять, деякі поїхали в окопи.
До Тирасполя почали прибувати біженці. Лідія Михайлівна разом із своїми подругами займалися їх розміщенням до відправлення в Одесу. Хтось з жінок сидів у окопах, допомагав нашим ополченцям, хтось чергував біля поранених у лікарнях. Доводилося хоронити й загиблих.
Ходили по хатах, просили людей бінти, вати, щоб на госпіталь, тому що не хватало. Ранених багато було, не хватало. Ми носили туди їсти, носили в Дом Совєтів, щоб відправляли на фронт, щоб людей кормити.
Лідія Михайлівна сьогодні разом з іншими жінками бере активну участь у житті нашої республіки, ходять по місцям бойової слави, допомагають ветеранам, доглядають за могилами загиблих, діляться спогадами з молодим поколінням, щоб пам'ять жила. 20 років творчості, натхнення та міжнародної дружби. Ювілейний симпозіум художників «КамАрт» відвідав Кам'янку. Майстри живопису з різних країн зібралися в місті, де все починалося, де були закладені перші скульптурні роботи в санаторії «Дністер». Подробиці в сюжеті.
Вадим Паламарчук із Кишинева через 20 років знову у Кам'янці. З трепетом розглядає свою скульптуру «Давньовікова риба». Емоції та спогади зворушують.
Это был первый симпозиум.
Це був перший симпозіум, було 4 скульптури, я один живописець, набирався досвіду у сусідів, нам привезли каміння. Зрозуміло, що це прошарок ще доісторичний. Так от я цю рибу там і побачив, це щось мені камінь підказав.
Симпозіум «КамАрт» зародився у Кам'янці 20 років тому. Перший символічний камінь знайшли у селі Валядинка. Він став основою ідеї «Кам» як віра, арт як мистецтво на славу Бога. Тоді все починалося з 4 учасників. Сьогодні це міжнародний рух.
И мы устраиваем выставки как и по Приднестровью.
Ми влаштовуємо виставки як і по Придністров'ю, так і за межами республіки.
Так и за пределами страны. Работы, созданные на симпозиуме КамАрт, за эти 20 лет побывали в разных странах.
Роботи, створені на симпозіумі «КамАрт», за ці 20 років побували в різних країнах.
Это и Италия, это и Нидерланды, это и Тайвань, и Соединенные Штаты Америки, ну и, конечно же, ближнее зарубежье.
Це Італія, Нідерланди, Тайвань, Сполучені Штати Америки і, звичайно ж, ближнє зарубіжжя.
В ближнем зарубежье КамАрт проводит паломнические симпозиумы, где собирает художников и привозит по святым местам.
Там «КамАрт» проводить паломницькі симпозіуми, де збирає художників і мандруємо по святих місцях. З цим проєктом ми були в Санкт-Петербурзі, в Києво-Печерській лаврі, також відвідали святині Абхазії, Італії, Румунії, ну і, звичайно ж, найближчі Молдови та України.
С этим проектом мы были и по России, в Санкт-Петербурге, в Киево-Печерский монастырь, также посетили.
На 20-й міжнародний паломницький симпозіум приїхали 20 художників з 10 країн: Придністров'я, Молдова, Україна, Росія, Румунія, Гагаузія, Південна Корея, Сербія, Чехія та Індія. Митці вже побували у Кіцканському та Сахарнянському монастирях, відвідали Бендерську фортецю. Попереду тиждень творчості та підсумкова виставка. «КамАрт» продовжується 20 років, тільки початок.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.